Зараз в рамках нашої акції «Звільнись від алкогольного та тютюнового рабства, будь незалежним» я хотів би провести невелике опитування. Потрібно відповісти всього на три, на три запитання. Потрібно відповісти всього на три дуже важливих для нашого міста сьогодні запитання. Скажіть, будь ласка, от як відомо, в нашому місті вже давно заборонено продаж алкоголю після одинадцятої години вечора, а також в парках і в місцях відпочинку. Як ви вважаєте, ця заборона виконується в нашому місті чи ні?
<laughs>
Ваша, ваша думка, чи, чи виконується?
Це, напевно, краще підлітків і більш молодшого, ну, за мене віку спитати, бо в мене вже такий образ життя, так що я, ну, після одинадцятої рідко де ходжу, гуляю. Тому не можу, чесно, не можу відповісти.
Ясно. А з приводу парків, от гідропарк, цей парк, інші місця відпочинку, чи ви замічали, що е, продають все ж таки алкоголь і порушують цю заборону?
Я поняв. Ну, так само не скажу.
Не замічали, так? Да? Ясно. Е, інше друге запитання. Е, як ви вважаєте, якщо батьки е, вживають алкоголь помірно, культурно, потрошки на свята, так званий якісний алкоголь, вони формують позитивне відношення у своїх дітей до алкоголю чи негативне цим, своїм таким помірним вживанням?
Ну, напевно, алкоголь, звичайно, це відноситься швидше до наркотичних засобів. Але так в нас культурно, історично сталося, склалося, що це невід'ємна частина нашого святкування, так? Ну, тому важко сказати. Звичайно, це швидше негативно, але нікуди ми від цього не дінемося.
Ні-ні-ні, ви не зрозуміли запитання. Тобто, якщо батьки у дитини, да, вживають алкоголь по святам, потрошки, да, там не валяються під забором там, і так далі, від них не тхне, е, як більшість вживають, вони таким своїм вживанням формують позитивне відношення власних дітей до цього алкоголю чи негативне, як ви вважаєте?
Ну, культурне, тобто позитивне.
Тобто позитивне, дякую. І останнє запитання. Як ви вважаєте, людям взагалі, людині краще жити абсолютно тверезо, чи все ж таки вживати якось культурно, помірно, так, незрозуміло як, але якось, чи все ж таки жити абсолютно тверезо?
Це швидше індивідуально, тому що дехто може спокійно без цього обходитись, а дехто, ну, так складається у нас життя непросте, комусь потрібно, е, як то там цих сто грам зняти стрес, скажімо.
Ну, ваша думка, що краще?
Звичайно, краще не вживати.
Дякую, дякую вам. Отримуєте заслужену шоколадку. Дякую вам за відповіді, гарні запитання. Є ще бажаючі відповісти на наші запитання, дуже важливі для, для нашого міста. Я що... О, є бажаючі. Чудово, дякую. Спортивний вигляд має. Як тебе звати, представся?
Саша.
Саша, отаке перше запитання.
Дуже давно, вже з дві тисячі одинадцятого року, п'ять років, як в Житомирі офіційно заборонено міською радою продавати алкоголь після одинадцятої вечора в магазинах, а також заборонено його продавати в парках, в гідропарку, в цьому парку і інших місцях відпочинку. Як ти вважаєш, ця заборона, вона виконується чи ні?
Я вважаю, що ця заборона не виконується.
Не виконується. А хто в цьому винен, як ти вважаєш?
Ну, люди винні, влада.
Влада. Тобто не люди, які купують, а влада.
Вони не контролюють те, що відбувається.
Дякую. Друге запитання. Як ти вважаєш, якщо батьки вживають алкоголь культурно, помірно, потрошечки, на святах, там якесь червоне вино, ну, я, так званий якісний алкоголь, да, потрошки, вони таким чином формують у свій, своїх дітей, які це бачать, позитивне відношення до алкоголю чи негативне?
Ну, я вважаю, що це, звісно, неправильно, але всі ми люди і всім по чуть-чуть іноді треба.
Я не про це питаю. Я кажу, що от якщо батьки, от в них маленькі діти, да, там п'ять років, два і так далі, вживають культурно, помірно, це що ти сказав, як всім надо, вони так мислять і все ж таки вживають. Вони цим своїм помірним вживанням не валяються під забором, від них не тхне і так далі. Да, від цих батьків? Ти поняв, про кого я говорю? Е, вони формують позитивне відношення у дітей до алкоголю чи негативне?
М, Думаю, позитивне спочатку, але потім діти підростуть, їм об'яснять, що це неправильно, і це буде негативно.
І вони перейдуть, ти думаєш, на тверезий спосіб життя потім. Ну, дай Бог, щоб дійсно так було. І останнє запитання. Е, як ти вважаєш, от є два варіанти в нашому суспільстві. Вживати алкоголь чи не вживати? Жити абсолютно тверезо, отак як я, як активісти Тверезого Житомира, як дуже багато зараз молоді, воркаут, може, чув такий рух, турнікмени. І як ти вважаєш, краще жити абсолютно тверезо, не брати вообще до, до рук, до рота цю алкоголь, чи все-таки по чуть-чуть культурно там попраздничати?
Ні, звісно, що лучше тверезо, бо м, світ і без алкоголя прекрасно.
Дякую тобі, гарні відповіді, молодець. Отримуй шоколадку. Бувай здоровий, удачі, гарного відпочинку. Можливо, ще є бажаючі отримати, що в нас є три шоколадки. Є, да? Чудово. Те ж саме запитання перше, те ж саме. Представся.
Антон.
Антон, е, дивись, в нашому місті, в Житомирі, як і в багатьох, в принципі, містах України, вже давно заборонено продаж алкоголю в магазинах після одинадцятої вечора, а також в парку Гагаріна і в гідропарку, в інших місцях відпочинку міською владою рішенням. Як ти вважаєш, ця заборона, вона порушується чи ні?
Вона порушується, і це фактор людський, тому що людина може упросити продавця чи якось інше, щоб йому продали. Е, Влада тут не при чому.
Ясно. А як ти вважаєш, е, якщо батьки, батько, мати, вживають алкоголь, ну так як всі, знаєш, як кажуть, так як всі, культурно, по праздничкам, під забором не валяються, від них не тхне і так далі. Вони цим своїм вживанням формують позитивне відношення до алкоголю своїх дітей чи негативне?
Я вважаю, що позитивне, тому що батьки — це приклад для дітей.
Тобто під таким е, прикладом батьківським дитина є висока вірогідність, що вона почне вживати, да, завдяки такому прикладу.
Так, але інколи можна казати дитині, що краще не вживати, тому що тверезо жити — це набагато краще.
Але ж ми з вами роз- розумні люди, дорослі, розуміємо, що якщо дитині щось казати робити, а сам ти цього не робиш, то дитина слухати не буде, правильно? Згоден ти. І останнє запитання. Як ти вважаєш, краще вживати культурно, помірно, ну хоча що це таке, ну невідомо, яка там та міра на ті розчини етилового спирту, на той алкоголь, чи все ж таки жити абсолютно тверезо, ніколи не брати до рук і не заливати в себе цю гидоту?
Я скажу тільки одне: люди, не вживайте алкоголь. Я велосипедист, я їжджу по Житомиру, знаєте, найкраще дивитися тверезо і на цей весь світ і радіти своєму життю.
Дякуємо тобі, Антон, за відповіді. Отримай шоколадку. І в нас ще є дві шоколадки. Три запитання всього потрібно відповісти. Да, да. Представтеся, як вас звати.
Людмила.
Дуже приємно, мене Павло. Людмила, скажіть, будь ласка, от перше питання те саме. У нас в Житомирі заборонено продавати алкоголь після одинадцятої години вечора, а також в парку, в гідропарку, інших місцях відпочинку. Як, на ваш погляд, порушиться ця заборона продавцями? Зрозуміло, ким порушиться, продавцями, чи все ж таки не порушується?
В деяких місцях це порушується, в деяких не порушується.
Все ж таки є місця, де порушується. А як ви вважаєте, хто в цьому винен? Що порушується?
Ну, не знаю навіть. Самі люди, в принципі ж. Вони ж е, хочуть випити.
Да? Ну, я нагадую, що це не люди приймали рішення, це міська рада приймала. Друге, друге запитання таке. Як ви вважаєте, нам про алкоголь розказують правду? Чи все ж таки десь щось приховують, десь, десь якась інформація не та, не ту інформацію ми чуємо з екранів телебачення там, і так далі, в школі, можливо. Як ви вважаєте?
Так як я сама вчитель початкових класів, в школі достатньо інформації надають е, про алкоголь, а в інших місцях <laughs> не можу сказати. Ну, не знаю, при... Вважаю, що ем, потрібно більше про це розповідати дітям і нашому, ну, взагалі, майбутньому поколінню.
Дякую. І останнє запитання. Ви вважаєте, якщо батьки вживають алкоголь культурно, по святам, помірно, потрошечки, червоне вино і так далі, вони формують позитивне відношення до алкоголю у дітей чи негативне?
Негативне ставлення. Я навіть по-своєму скажу. Ось ми як святкуємо день народження чи там ще щось, у мене син зразу прибігає, я, я хочу. Він може, це цікаво, він повинен це попробувати також, що ми вживаємо. Тобто я зразу проти цього, щоб
Ну, насправді ви трошки не зрозуміли питання. Все ж таки, якщо відбувається така ситуація і дитина хоче вживати той алкоголь, то це в неї вже сформовано позитивне відношення. Бо якщо негативне в нас до чогось відношення, да, то ми не будемо хотіти те робити. Тобто позитивне все ж таки. Дякую вам, дякую вам за відповіді. Отримуєте шоколадку. Вдалого вам відпочинку. До побачення.